Одна знатна людина звернулася до мудреця з питанням.
Скажи, шановний, якщо ти такий розумний, чому ж ти не багатий?
На що мудрець, звернувшись до його розшитого золотом дорогого жупану, відповів.
Річ у тім, шановний жупане, багатство моє всередині, а не зовні. Адже коли твій господар засинає, він не бере з собою ні тебе, ні своїх слуг, ні золото, ні чого-небудь іншого. І якщо йому насниться тигр, що біжить за ним, то йому доведеться в страху тікати від тигра, а не кликати на допомогу слуг. Якщо ж йому насниться, що він замерзає в лютий мороз, він буде трястися від холоду і не зможе взяти і сховатися тобою теплим жупаном. Його врятує від холоду лише вміння розпалювати вогонь.
Справжнє багатство – це наші здібності, вони всередині, а зовні лише тільки їх прояв. Багач, здивований тим, що мудрець говорить з його жупаном, а не з ним, вигукнув.
Та ти божевільний! Як можна говорити з моїм жупаном і не бачити мене, його господаря?
На що мудрець, посміхнувшись, сказав.
Ось так і більшість людей. Вони розмовляють з тілами і не бачать тих, хто є їхніми господарями.